У Сумах вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Батько одного з них, Олексія Братушки, розповів про сина. Розбиті подвір'я, одна людина загинула. Мешканці Великої Писарівки розповіли про російський обстріл селища. Ні на хвилину не припиняли роботу. Як у перші тижні війни працювали медики сумської екстренки. Упродовж понеділка, 19 лютого, російські війська 54 рази обстріляли прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано 252 вибухи. Краснопільська громада зазнала артилерійського та мінометного обстрілу, зафіксовано 18 вибухів. З мінометів та артилерії обстріляли російські армійці територію Хотінської громади, а з безпілотників скинули дві вибухівки ВОГ, усього 7 вибухів. Великописарівську громаду російські війська обстріляли з мінометів та гранатометів. Зафіксовано 67 вибухів. Також атакували вибухівкою ВОГ з безпілотників – 3 вибухи. З мінометів, гранатометів та артилерії били по території Білопільської громади. Зафіксовано 38 вибухів. Ще 31 вибух внаслідок обстрілів з БМП і танка і один в результаті атаки дрона «Камікадзе». Зноб-Новгородська громада зазнала артилерійського та мінометного обстрілу – 41 вибух. З артилерії російські війська обстріляли Шалигінську громаду – 35 вибухів. Також дві гранати Ф1 було скинуто з безпілотника. 8 мін скинули росіяни на територію Есманської громади. Також обстрілювали з артилерії, а з літака здійснили пуск 6 некерованих авіаційних ракет. 6 мін було скинуто на територію Юнаківської громади. Середино-Будська громада зазнала мінометного обстрілу – 18 вибухів. Новослобідська громада зазнала мінометного обстрілу, зафіксовано 22 вибухи, поранено 4 людини. Вранці вівторка, 20 лютого, російські війська безпілотником «Ланцет» атакували Новослобідську громаду. Зруйновано житловий будинок, загинуло 5 людей. З артилерії, мінометів та БМП російські армійці обстріляли території Білопільської, Середино-Будської та Великописарівської громад. Усього 22 вибухи. Також 3 міни було скинуто на територію Шалигінської громади.
У день пам'яті Героїв Небесної Сотні рідні зібралися біля могили Олексія Братушки. Він загинув на Київському майдані рівно 10 років тому. Батько Олексія згадує той день.
Последнее я з ним зв'язувався <clears throat> десь около 8 утра 20-го. Леша, що то у вас там? Стрельба, говорю, беготня. Все нормально, тут фейерверки, пам'яті ніколи, тебе позже позвоню. Ну и все. Набирать, набирать, недоступен, недоступен. Потом вообще перестал отвечать. К обеду звонок с Лешкиным телефоном. И голос.
<clears throat> Я хто ви, що ви? Я следователь такой-то. Ваш сын погиб. І відключився, де хто, що, як. А потім вечором уже дзвонить опять, а хто він, що він, я хочу уточнити. Хоча я просив, не бросай трубки. Ну і дочка сразу поїхала, дочка і бывшие одноклассники його поїхали шукати.
Пан Сергій розповідає, сина шукали 2 дні, об'їздили лікарні, монастирі, у морзі сказали, що такого немає.
Телефон сына мого Лешки оказался в кармане другого погибшего. И когда начали выяснять, що телефон, а ті, що на Майдану, це каже, ні, це Кацуба, це не Братушка. І в нас зажеврила надежда, що він десь.
Потім з'ясувалося, що Олексій загинув від кулі снайпера, а його телефон взяв побратим, щоб повідомити рідним. Сергій Братушка каже, в сина завжди було загострене почуття справедливості. Він брав участь у помаранчевій революції 2004 року і поїхав на Майдан у 14-му.
Я просив: Леша, побудь. Ну що ти, вон же в Сумах є Майдан, ти отробив там, є вечором туди на Майдан. Ти що, пан, не розумієш, що якщо Київський Майдан прихлопнуть, всі Майдани прихлопнуть. Розумію, що якщо б не Майдан там погиб, то він би в перших днях був би на Донбасі. Я б його не удержав. Та й не питався, тому що це бесполезно.
Герой України, почесний громадянин Сум Олексій Братушка похований на центральному кладовищі. Його іменем названі вулиці у Сумах і Тростянці. Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
19 лютого у середсіллі Великої Писарівки черга. Мешканці, оселі яких пошкодило російським обстрілом, що стався 2 днями раніше, прийшли до волонтерів за гуманітарною допомогою.
Ракета хороша, яка порозбомбляла нам, хазяйство розхикала, тим, що ми пенсіонери, а воно нам додало життя на пенсії.
Пані Катерині видали ковдру, рушники, дещо з матеріалів для тимчасового ремонту.
У нас плівка є, брезент є, яким швидко можна закрити дахи, криші, вікна. Все це доступне, і люди дуже благодарні.
Це подвір'я пані Катерини. Поруч із будинком влучив російський боєприпас. Побиті вікна та дах відремонтувати поки не встигли. В момент влучання, згадує, була всередині оселі.
Я вікно бачила, і ми чуть німі не поробилися, не могли встати навіть із того полякалися. Я глянула, що отакий вирій, я думала, ми горимо.
Біля будинку в місці влучання вирва, замість паркану – діра.
Паркан шифер де стояв, його і не понаходили, де він дівся. Непонятно, де він і дівся.
Його рознесло. Ми вже знаємо, що таке Васильок, що таке 120, що таке САУ, виходи, приходи.
Цього разу, говорить секретар селищної ради Володимир Леонов, російськими обстрілами пошкодило близько 10 будинків. Також одна людина загинула.
Не військовий, просто мешканець громади, це 86-го року народження чоловік, в якого є сім'я, в якого є дружина і мати, батьки.
Масового відтоку жителів з громади не спостерігається, додає Володимир Леонов. Виїжджають в основному сім'ї з маленькими дітьми, дехто згодом повертається. До війни, говорить, мешкало близько 10,5 тисяч людей.
Але на сьогоднішній день, враховуючи навіть і тих переселенців із віддалених областей України, нараховується десь порядка 8,5 тисяч.
Не збираються залишати власну оселю і подружжя Мирошниченків. Попри обстріли, не втрачають із чоловіком Олексієм доброго гумору, говорить нашій знімальній групі на прощання пані Катерина, бо разом вже піввіку.
Я по житті тако.
А що воно дасть, якщо плакати? Треба веселитися.
Оце вже 51-й год совмісної житті. Отак. Так, що була в нас золота свадьба.
Я ж кажу, що ніяк не втік одне.
Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Суспільне новини, Сумщина.
2 роки тому, зранку 24 лютого, на зміні у Сумському центрі екстреної медицини було понад 15 бригад. Сергій Шаповалов – один із лікарів, які тоді працювали. До того, що буде повномасштабний наступ, говорить, був готовий, боявся лише за свою родину.
О 5 ранку я чую, якась суєта по швидкій допомозі. І я взнаю від колег, що Росія почала повномасштабний наступ. Чи було страшно? Ні. Ні, не за те, що там смілий. То у мене був до цього досвід, определенний досвід. Я виїжджав в якості фельдшера з медицини катастроф в зону АТО на посилення медичної служби. В 2015 році, з 2015 року я вже розумів, що таке війна, яка вона може бути. І тому, ну, психологічно я вже був до цього готовий.
Тоді керівництво прийняло рішення перевести працівників на добові чергування та організувати їм та їхнім родинам проживання в укритті центру, згадує завідувачка центральної станції Оксана Скрипченко.
Запам'ятала, що ми всі жили в підвалі. Це наше було життя. Ми тут їли, спали, їздили на виклик, спілкувалися, знаходилися не тільки бригади, знаходилися їхні родини, чоловіки, діти. Так це було дружньо, кучненько. На виклик бригаду проводжали всім нашим підрозділом.
Олександр Варуха розповідає, були готові, що треба буде надавати допомогу і російським військовим.
Як би це не було Може, незрозуміло, може, навіть страшно, але ми потрібно надавати якісну допомогу навіть загарбникам, навіть окупантам, незважаючи на те, що вони прийшли нас вбивати.
Дмитро Суховій – один з лікарів, які виїжджають на виклики у прикордонні громади Сумщини. Говорить, на такі виїзди треба спеціальна підготовка.
Коли нам приходить виклик кудись, так би мовити, в умовну сіру зону, бригада повинна себе забезпечити захистом. У нас є шоломи та бронежилети.
Директор центру говорить, свою роботу не припиняли ні на хвилину.
Сьогодні варто зауважити про те, що у нас у 2022 році фактично не було плинності кадрів. У нас не працював десь перших 2 тижні лише там економічний відділ, бухгалтерія, тобто адміністративна частина. Ми їх просто, коли Суми були в оточенні, не ходив ні транспорт, нічого, ці люди працювали дистанційно, але всі бригади, фельдшери, лікарі, водії, всі були на робочих місцях.
Нині, говорить Сергій Бутенко, 64 їхніх працівника долучились до служби у війську. Катерина Ворона, Сергій Коваль, Суспільне новини, Суми.